Так, все, продовжуємо. Це просто була перша частина. Так, по-швидкому. Ось так. Ось так. Ось так. Беремо чорний ніс. Чорний ніс. Ні, це змахує вже на якогось пацана. Дурно.
У мене теж розмір до дитини.
Дурно.
Я й стала я, я стала вища і то.
Дошкільника у тебе. У тебе дошкільник. Так. Ніс. Так, сюди десь будуємо такі штуки. І ніс. І зуби.
Анджела зараз ти.
Так, все тихо. Так. Так, так. Будуємо головну шляпу Фредді Фазбера. Так, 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 так. Так, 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 так.
Ті мама шляпки там така.
Так, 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 так. Нічого не купую Тома. Нічого Тома не купувати. Пробачаю. Вибачаюся, хочу сказати. Так, шляпа трошки крива. Крива шляпа, треба ще добудувати. Ось так. Можна, і у мене ще є така ідея, аби очі світилися. Зараз я забабахую таку штучку. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Так, сфоткаю на пам'ять. Так. А тепер збудуємо міні-постройку машину. Машина се будує дуже швидко і дуже красиво, я б сказав. Беремо чорні колеса, червоний корпус, затоноване скло і згобудувати. Ще треба взяти м, такі півблоки. Так, і, бі, і шини, так. Будуємо спочатку основу для нашої машини із заліза. На цій основі буде все триматися. Вона буде в один блок. Не яка основа? Що я мелю? Так. Ось так, ось так. Так, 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 так. Так, так.
Щось я налажав з цією тачкою. Так. Тепер маємо зробити так, аби... Так. Все, тут можна забити на ці блоки. І так, так, так. Так, так, так. Це буде ніби основа для нашого Porsche, Lamborghini, Т Д Т П тачок. Так. Все. Тепер так. Так, так, так. Тепер забудовуємо це. Так, тепер будуємо. У мене буде машина така універсал. У неї буде задок. Ну, не зад, ну ви поняли. Така штука. Цікава. Так, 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 так. Так, тепер добудовуємо ось так. Тепер ось так. Ні, спочатку ось так. Потім ось так. А сюди запихаємо світлокамінь. Світлокамінь. Так, тепер робимо така ніби буде машина, як у Бетмена. Так. Тільки не у Бетмена. Ніби у Бетмена, але тільки не у Бетмена. Так, тепер пробуємо збудувати ось таке. Все. Наша машина майже готова. Тепер треба збудувати ось такі штуки. Готово. Кнопки. Так, все. З вами був Dimon Norton. І сьогодні ми збудували, і Аліна Федора.
Я Лена Федорова.
Сьогодні ми збудували такі прекрасні дві постройки, як Фредді, Олд Фредді, Five Nights at Freddy's і Джип Універсал. До побачення! Зустрінемося у слідущому відео.
Па-па!